Вітаю, друзі! Є такий грибок, який має назву підосичник. В народі його називають червонюх, червоняк, краснюк, красноголовець. Тобто е, назв, я думаю, що є дуже багато, в кожному регіоні України називають по-різному. Саме у нас на Прикарпатті його називають червонюх. І сьогодні я йду в таку червонюшну розвідку, тому що якраз середина серпня і якраз сезон, коли починають е, підростати перші маленькі червонюхи. Ближче до вересня вони підуть масово. Справді дуже багато людей їх оминає, але багато людей їх і збирає. Я з тих, які збираю всі гриби, тому якщо є білі, я збираю білі. Коли починається сезон червоних, я збираю червоні. Як правило, ми їх консервуємо, не сушимо, консервуємо їх дуже багато. Тому е, сьогодні, як є вільний час, сьогодні, до речі, у нас Спаса, дев'ятнадцятого серпня, свято. І зранку я вирішив е, під'їхати, поглянути, що у нас кажуть червонюхи. Е, червонюх любить посадки, тобто в старих лісах його важко зустріти, а ось такі посадочки березові, осикові, е, він там, ну, у нас він росте масово просто. Тому я якраз вибрав місце, де є посадка, багато посадок з кожного боку. І, як завжди, йдемо в таку грибну подорож, грибне царство. Давайте. Ось тут дорога, де я залишив машину, а ось тут вправо, ну, якщо чесно, і вліво, але вліво я не йду, тому що посадка вліво коротка. А вправо маємо ось таку молоду посадку, і вона йде аж до того лісу. Правда, вона там навіть і за лісом, її дуже багато. Тому я е, йду сьогодні в цю посадку, можливо, потім буду бачити по ситуації, можливо, ще піду у ліс. В лісі вже е, є гриб, ну, тобто там червонюхів нема, є, е, коли є, то є грибочки білі. Але починаємо з цієї посадки, а там будемо бачити далі. Одним словом, я пройшов першу посадку, справа дуже сумна. Не те, що нема підосичників, абсолютно, абсолютно нема жодного гриба. Тобто я вже спеціально переглядав, думаю, може щось неїстівне. Ну, тобто будь-який грибок я хотів знайти. Ну нема, ну так ніби просто, я не знаю, вітром здуло. Так що перша посадка мене розчарувала. Але нічого. Е, йдемо, значить, в другу посадку. А потім, якщо не буде нічого у другій посадці, бо підозрюю, що щось підосичники, напевно, ще не, не лізуть. Тоді підемо вже у, у більший ліс, може там є білий грибок. Треба перейти через такий, через поле з, не знаю, соя, по-моєму. О, туди треба перейти. Одним словом, більше як годину по другій посадці. Коротше, нема абсолютно нічого, я ж такого не бачу. По-перше, по-друге, посадка така непрохідна, і це, одним словом, перетворюється на якусь каторгу. Відповідно, я прийняв рішення їхати в другий ліс, тому що тут мені взагалі не подобається. І повторюю, що абсолютно немає нічого, не то, що там підосичника чи білого, абсолютно жодного гриба нема. Суш страшна в лісі, я не знаю. Я йду до машини і переїжджаю в другий ліс. Якийсь такий менш-більш перевірений, що ну, з нього я з порожнім кошиком ще ніколи не йшов. Але що буде сьогодні, то питання. Друзі, у нас є перший підосичник. Мене завжди відволікає ожина, тому що я не можу її пропустити. Подивіться, як можна таку ожинку пропустити. Все в ожині. М-м. Яка добра.
Що можна сказати? Можна сказати, що ліс просто пересушений. Дуже-дуже сухий. Дощу треба дуже сильно. Практично одно, нічого нема. Одного того червонюха я знайшов. І більше нічого нема. Не знаю, що трохи покружляю, напевно. Треба йти додому, тому що марно, марно ходжу. Сироїжки цього року я ще не збирав, тому що то був білий, то ще щось, а тепер нема абсолютно нічого, значить можна назбирати і пару сироїжок. Біля такого моху така маленька лисичка. Тут трошки більше, тут дуже багато дрібної. Суха-суха, така пересушена просто. Практично вже висушена. Ліс просто тут дуже сухий. Все сухе, земля суха. Тут збирати, звичайно, нема що, але з'їсти сирої неодмінно треба. Бо десь приблизно місяць тому я відкрив для себе сиру лисичку. Спочатку було страшно її їсти сиру, якщо чесно. Але після того, як я перший раз її попробував, е- ти відчуваєш якийсь результат відразу після, як сказати, в той самий день. Це сто відсотків. Перше, коли ти її з'їдаєш, вона така пекуча. І ти відчуваєш таку е, приємну пекучість у животі. Потім приблизно хвилин п'ятнадцять стає так в голові. Е, <laughs> так знаєте, п'янієш, дурманієш. Але потім стає так, тобто якось, як пояснити, ну, ти відчуваєш, що для організму то є дуже добре. Так що отакий кулачок молоденької лисички, то є супер. Пекуча. <clears throat> Пекуча, але, але смачнюча.
М. Можна водою запити. Що я і зроблю. Лисичка то є дуже сильний природний антибіотик. Дуже позитивно впливає на роботу організму. Красота. Одним словом, показувати, що в кошику, то краще не показувати. <laughs> Устид. Там абсолютно нема нічого. Один червонюх, е, три сироїжки і три лисички від сили. Е, ситуація наступна. Ситуація така, що треба дощу. І дощу треба не тільки в цьому лісі, дощу треба в загальному лісах, тому що я пару днів тому був в Осмолоді. Перед тим пару днів тому був на Верховинщині. Тобто практично всюди однакова ситуація, всюди дуже сухо. І такий, знаєте, перехідний період, тобто літнього вже нема нічого, а осіннього ще нема нічого. І ліс практично, ну, пустий. Якщо щось є, то таке, знаєте, засохле, що то вже аж, аж шкода того. Така ситуація. Чекаю на дощ з нетерпінням і вже з нетерпінням чекаю тих нарешті осінніх грибів, тому що цей рік ніби і дощовий, але ліс сухий. Якась ситуація дивна. Але тим не менше, я все рівно отримав задоволення від походу, тому що ліс для мене то так, я не знаю, так ніби е, ти пливеш на кораблі, де, де купа людей, тобто це домашня рутина, така робоча рутина. А ліс — це ніби тебе з того корабля за борт викинули, і ти пливеш собі сам на якомусь е, надувному матрасі. Так само для мене ліс. Тобто, коли я заходжу в ліс, я відразу е, відчуваю себе тим пасажиром, якого викинули за борт. Тобто ти сам, ти, природа, дерева, пташки, ну і в кращому випадку гриби, яких <laughs> поки що нема. Тому в будь-якому випадку задоволення я собі отримав. Це набагато краще, як було би сидіти, залипати в телефоні або ще щось робити безкорисливе. Ось так. І, як завжди, дякую всім, хто цю невеличку подорож провів зі мною. Е, Думаю, що наступна буде вже більш гриб, грибніша. Ось так. Так що бувайте здорові!